Доброго дня. Так трапилось, що в мене в сім'ї на соняшник пішли на заміну матки, і матка не повернулася. Розплоду не було, підставив, не хотіли маточники тягнути. Ось, і матки вже якби то немає. І в мене є нуклеус. Нуклеус я з цього забрав дві матки. Як, як нуклеус, обльотник, грубо кажучи. От, і забрав останній раз я звідси маточку десь місяць назад. От, і залишив їм тут суточний розплід. Надій, звичайно, було мало, але передивився я сім'ї, дивився, матки немає. Думаю, загляну я в нуклеус, подивлюся, що тут робиться. Заглянув, матка є. Сіє, засіяла розплодик. От, мало, звісно, але засіяла. Ось, жалко його, звичайно, розформовувати, але ну, прийдеться. Не прийдеться, а вже розформував, скажімо так. І що зробив? Маточку забрав. Маточку забрав. Ось. Закинув я її. Ось. Бляха, не видно. Ну, закинув я її туди. Чотири бджілки я туди закинув, дав корму. Ось. І поставив в полулежачому стані кліточку. Ну, бджілки вже її обліпили, не знаю. Ось. Побачимо, що буде. О, надіємося, що прийме сім'я. Ну, сім'я добротна, сім'я добротна, ну, матки немає. От. А нуклеус, е, ну, для того він нуклеус повні, скажімо так, з одних причин. Да, хотілося попробувати перезимувати, але так склалися обставини, що нуклеус зимувати, по крайній мірі, цієї зими не буде. Ось так пробуємо, а випустимо і потім побачимо, як вона себе покаже. Дасть Бог, приймуть і сім'я не буде втрачена. Всім добра, підписуйтесь на канал, вам це нічого не буде коштувати, я буду вдячний. До зустрічі.